Коляда, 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 коляда.
Віншую вас зі святами Різдва Христового, щоби щасливо їх провели, діждалися року нового, від Нового року до Водохреща, від Водохрещення до Благовіщення, від Благовіщення до Вознесіння, від Вознесіння до Богоявлення, від Богоявлення до століт, поки вам пан Бог назначив вік. Христос рождається!
Добрий день вам, добрі люди! Ми прийшли у вашу хату, щоб новину розказати і вертеп наш показати.
Добрий день, добрі люди, хай любов між вами буде. Ми забігли на хвилину розказати про новину.
Що за чудо, що за диво, чи то може дніє, чи ось нині дуже рано в небі зоріє.
Не лякайтесь, люди добрі, сповіщаєм радість світлу, що в убоїці стаєнці народився Спаситель світу.
До вертепу поспішайте, Сина Божого витайте і всім людям говоріть, що Христос родився на світ.
У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа витайте, Божому Сину славу вітайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Музика. Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаємо. Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
О, Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю юдею, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми, Ісусе, наші дари щиро.
Золото,
ладан, миро.
Віншую вас нині, усі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине. Всі будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Віншую вас зі святами Різдва Христового, щоби щасливо їх провели, діждалися року нового, від Нового року до Водохреща, від Водохреща до Благовіщення, від Благовіщення до Вознесіння, від Вознесіння до Богоявлення, від Богоявлення до століть, поки вам Пан Бог назначить вік. Христос рождається.
Ну, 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 ну і я прийшов у добрий час. Чи чува тут вас? Може, я щось вторгую, я міняю, купую, а що маю, то продам. Бо у мене добрий крам. Куплю у вас я сирне масло, волоскінський, шар столового, квоче пір'я та яйце, жито, гречку і пшеницю. Пане газдо, будь здоровий, дай вам Боже зі сто кіп, а горлицю на сніп, дай вам Боже молока від корови і бика. Хай вам ся кури і когут несуть, хай вам ся й діти ведуть. А за цю коляду дайте гроші, найду.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається!
Славімо Його!
Коляда, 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 славим Господа Христа.
Застеляйте рушники, йдуть у двір колядники.
Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Ти, господарю, трудився, урожай тобі вродився.
Коляда, коляда, славим Господа Христа. Коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Господиня в тебе мила, напекла і наварила.
Коляда, коляда, Славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа. Ой, коляда, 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 коляда.